Доброго вечора! З новинами зі Сміли телестудія «Тясмин». двадцятого лютого, в День Героїв Небесної Сотні, у Смілі відкрили пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Його встановили у центрі міста біля міського будинку рад. З ініціативою встановити такий пам'ятник Героям Небесної Сотні виступила Рада громадських організацій. Підтримала її міська влада. Мітинг відкрив голова громадської організації «Територія гідності» Анатолій Терещенко. Присутні на площі поіменно згадали усіх героїв Небесної Сотні. Хвилиною мовчання вшанували героїв. Серед загиблих, які залишились на барикадах та в зоні АТО, відстоюючи незалежність та гідність української держави, були і наші земляки Юрій Пасхалін та Андрій Саєнко, Євген Войцехівський, Руслан Чубатенко, Дмитро Дібрівний, Олег Швець, Ігор Бачинський. Як оголосили присутнім, у ці дні ще один смілянин загинув в зоні АТО. Відкрили пам'ятник родичі загиблих героїв. У спільній молитві за душі українських воїнів та упокій загиблих бійців поєдналися священнослужителі трьох релігійних конфесій міста. Разом вони освятили пам'ятник українським героям, вшанували пам'ять полеглих та побажали миру живим. На завершення мітингу присутні поклали до підніжжя пам'ятника квіти. Виготовили козацький хрест у вкрай стислі терміни. Благодійні кошти на нього збирають спільними зусиллями. Відбулася позачергова шістдесят третя сесія міської ради. Перед початком сесії міський голова Вадим Решетняк вручив іменні стипендії талановитій молоді за значні досягнення у різних галузях на всеукраїнському та міжнародному рівнях. У частині надання звернень та пропозицій представник профспілки підприємців центрального ринку наголосила на тому, що вони вважають тарифи на теплопостачання у Смілі економічно необґрунтованими і запросила депутатів прийти на зустріч із представником підприємства «Сміла Енергоінвест». Депутати підтримали звернення до Міністерства освіти та науки України з проханням перерозподілити виділену освітянську субвенцію помісячно. Проголосували у залі і за звернення до Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. У ньому висловлено прохання про те, щоб відповідне міністерство, по-перше, активізувало діяльність у справі про банкрутство державного підприємства «Райдуга» з метою передачі цілісного майнового комплексу медсанчастини у комунальну власність міста. І, по-друге, про саму передачу. Як зазначалося, на даний час є можливість передачі нерухомого майна у власність міста, але якщо на базі медсанчастини буде створено медичний заклад. Якщо ж ні, то ці приміщення потраплять у ліквідаційну масу і будуть реалізовані для погашення боргів. Щодо основних питань порядку денного, то депутати досить швидко затвердили звіт про виконання міського бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік, внесли зміни до рішень міської ради про міський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про місцеві податки та збори.
Палкі дискусії викликало питання про затвердження ставок земельного податку та розміру орендної плати на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Пропозиції стосувалися ставок земельного податку для приватного сектора, підприємств недержавної форми власності та інші. Після низки виступів керівників обласних закладів та пропозицій депутатів, сесія ухвалила рішення звільнити від сплати за оренду землі міські комунальні заклади. Державним та обласним таку пільгу надали на два місяці, щоб за цей час вони звернулися до обласної ради та в інші вищі інстанції, аби ті переглянули свої бюджети та віднайшли можливість фінансувати заклади, що їм підпорядковуються. За рішення про встановлення ставок земельного податку та розміру орендної плати на дві тисячі п'ятнадцятий рік депутати проголосували в цілому. Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять шостій річниці виведення радянських військ із Афганістану була приурочена низка заходів. Сміляни, які брали участь у бойових діях на території інших держав, зокрема пройшли Афганістан, разом з представниками міської влади та громади пройшли центральними вулицями Сміли від міського будинку рад до скверу імені воїнів-інтернаціоналістів. Тут вшанували загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятного знаку, помолилися у капличці. Міську владу представляли секретар міської ради Ярослав Березань та керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко. Урочистості у міському будинку культури розпочалися з нагородження. Секретар міської ради Ярослав Березань та голова Смілянської спілки ветеранів війни в Афганістані Валерій Гогоренко вручили нагороди та грамоти воїнам-інтернаціоналістам, також відзначили тих, хто їх підтримує. Пісенний дарунок підготували працівники культури міста. Завершив програму заходів концерт вокально-інструментального ансамблю «Дозор». До його складу входять прикордонники та десантники. Дебютував цей колектив на міській сцені минулого року на ювілейну дату виведення радянських військ з Афганістану. Воїнам-інтернаціоналістам, які працюють на науково-виробничому приватному підприємстві «ДАК Електропром», не могло прийти на думку, що настане такий час, коли знову доведеться доторкнутися до бойової техніки, а також сісти за важелі управління та взятися за зброю. Науково-виробниче приватне підприємство «ДАК Електропром» спеціалізується на випуску електричних машин для Укрзалізниці. Та, виходячи з сучасних реалій, тут створили дочірнє підприємство «Скорпіони». Його видом діяльності є ремонт та обслуговування військової техніки.
Півроку підприємство ДАК «Електропром» знаходилось у пошуці, розписало листи всі можливі інстанції і установи для того, щоб передали нам в ремонт бронетехніку. Наші листи ні до чого не привели, тобто нам так бронетехніку і не передали. І врешті-врешт бронетехніку в ремонт з зони антитерористичної операції почали привозити самі військові. І ось один екземпляр перед вами. Замовлення також будемо виконувати на Б Р Д М.
Бойові машини піхоти Б М П.
У ремонтних роботах у перших рядах задіяні воїни-афганці Олександр Куцепал та Анатолій Стрільчук.
Зараз ми ремонтуємо техніку, яка прибула з Краматорська. Повністю робимо капітальний ремонт.
Двигателі тут накрилися, то ми робимо зараз двигателі, ходову.
Робимо замовлення на залізничну, залізничний транспорт. Зараз ждемо ще два Б Р Д М і десь одинадцять-дванадцять одиниць ще Б Т Рів.
На підприємстві розуміють, що без бронетехніки та озброєння не буде сильної армії, тому працюють цілодобово. Окрім цього, колектив ухвалив рішення п'ятдесят відсотків свого прибутку спрямовувати на ремонт бронетехніки.
Що хотілося би сказати керівництву держави, керівництву області і міста, в першу чергу, щоб нам не заважали. Свій, свою половину прибутку реальності ми сьогодні не можемо використати, тому що восени відвантажена продукція на Укрзалізницю, до сих пір не оплачені кошти. Для того, щоб заплатити податки, ми беремо кредити під тридцять відсотків.
Цей трудовий колектив за армійськими нормами майже батальйон, і якщо буде потрібно, тут готові йти в бій.
Скоро, ось сімнадцятого березня йде слідуюча демобілізація, так що можемо на ньому і поїхати туди.
Колективи навчальних закладів, зважаючи на нинішню ситуацію в країні, особливий акцент роблять на навчанні з цивільного захисту та заходах патріотичного напрямку. На базі спеціальної загальноосвітньої школи номер п'ять відбувся семінар працівників навчальних закладів на тему національно-патріотичного виховання, що є складовою загальновиховного процесу. Працівники освіти обговорили концепцію національно-патріотичного виховання учнів та молоді. Наголосили на тому, що нині в освітній галузі поряд з поняттям національного та патріотичного виховання вживається нове – героїзація. Як здійснюється така робота, педагоги побачили на прикладі колективу школи номер п'ять. Цей навчальний заклад продемонстрував свої напрацювання. Керівники інших шкіл поділилися досвідом, адже кожен навчальний заклад особливу увагу приділяє винесеним на обговорення семінару питанням. Як зазначалося, у навчально-виховній роботі з дітьми пріоритетним стає виховання, а діти сьогодні виховуються на прикладах патріотизму та героїзму учасників Революції Гідності і бійців, які захищають Україну в зоні АТО. Педагоги зосередили увагу і на відзначенні Дня Героїв Небесної Сотні. У ході семінару відбулися показові об'єктові тренування, відпрацьовувалися дії на випадок загрози терористичного акту. Питанням збереження життя і здоров'я учасників навчально-виховного процесу велика увага приділяється і у дошкільних навчальних закладах міста. Об'єктові тренування відбулися на базі дитячого садка номер двадцять три. Їх тема – порядок дій органів управління та сил цивільного дошкільного навчального закладу після скоєння терористичного акту та при ліквідації його наслідків. У тренуваннях взяли участь колектив закладу, керівники штабів цивільного захисту підрозділів управління освіти Молоді, фізкультури та спорту, інженери з охорони праці, представники служби надзвичайних ситуацій. На практиці відпрацьовуються питання з евакуації, правил користування первинними засобами пожежогасіння та засобами індивідуального захисту, надання першої медичної допомоги. Також було організовано навчання дітей правилами поведінки під час надзвичайних подій та ситуацій. Школа номер три колегіум впровадила різноманітні курси за вибором. Там викладали і працівники нашого творчого колективу та колеги по літературній праці. Курси за вибором допомагають реалізовувати у навчальному закладі особистісно зорієнтоване навчання. Водночас сприяють формуванню компетентного, освіченого, гармонійно розвиненого, цілеспрямованого та конкурентно спроможного випускника. Так, для восьмикласників вчитель Світлана Волошина провела відкрите заняття курсу «Лінгвістична лабораторія». На нього запросила відповідального секретаря газети «Сміла» Ларису Гур'єву. Лариса Дмитрівна розповіла учням про специфіку роботи коректора, про необхідність глибокого знання мови. Запросила колегіантів в гості до редакції. У дев'ятому Б класі вчитель Ганна Іщенко провела зустріч із письменником, головою Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України Володимиром Ткаченком. Наш земляк – талановитий письменник, гуморист, розповів учням про свій життєвий та творчий шлях, прочитав уривки із нових творів. У школі номер три колегіумі також впроваджено курси за вибором «Вчимося бути громадянами», «Екологія, аутекологія рослин», «Зелений пакет». Тут обговорюють екологічні проблеми нашого міста та мікрорайону школи. Доцільно й виправдано користуватися засобами мови в різних життєвих ситуаціях і галузях спілкування дають курси «Лінгвістична лабораторія» та «Український мовленнєвий етикет». Нововведення сповна виправдовує себе. Як показує досвід, у процесі таких занять учні краще усвідомлюють свої інтереси та пізнавальні потреби, мають можливість виявити себе в різних видах діяльності. Природничо-математичний ліцей підтримав громадську ініціативу і долучився до збору коштів на виготовлення і встановлення пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Благодійні гроші збирали на ярмарку. У природничо-математичному ліцеї Стрітення та Масляну відзначили низкою заходів. Учні пригадали традиції та звичаї цих народних свят, розповіли цікаві факти, прикмети та повір'я. Все це відтворили у сучасній інтерпретації. Свято ліцеїсти доповнили пісенним і фольклорним супроводом. Влаштували на святі також благодійний ярмарок. Учні, їх батьки та педагоги приготували та продавали традиційні для зимових народних свят страви. Покупці все жваво розкуповували. Вторгували на ярмарку вісімсот гривень. Ці кошти колектив ліцею вирішив передати Координаційному центру допомоги Збройним силам України та встановлення у місті пам'ятника Героям Небесної Сотні. Організатори та учасники почули на свою адресу вдячні слова за те, що активно долучилися до доброчинного проєкту та фінансово підтримали громадську ініціативу із збору коштів на козацький хрест пам'яті Небесної Сотні, який учора встановили біля міського будинку рад. сімнадцятого лютого смілянин Семен Олійник відзначив своє століття. Цікаво, що такі ювілеї у Смілі відзначали у минулі роки тільки жінки.
На сотий день народження до Семена Прокоповича завітали з вітаннями представники міської влади, управління праці та соціального захисту населення, ради ветеранів та інші гості. У такому дружному товаристві рідні іменинника розповіли, що народився Семен Прокопович на Житомирщині. Із дванадцяти дітей був наймолодшим, та доля подарувала йому найдовше життя.
І ще, щоб ми до вас забігали, і наступний ювілей сто п'ять років хоча б.
Він пам'ятає, як повз його село проходили поляки на Київ, бачив і петлюрівців, пригадує і червоноармійців.
Да.
Також він воював і пережив важкі роки полону. Коли повернувся, відбудовував Шевченківський паровозоремонтний завод. Нині це Смілянський електромеханічний завод. І з ним ювіляр пов'язав свій трудовий шлях. Родина у Семена Прокоповича невелика – донька, двоє внуків та три правнучки. Онук Микола разом з дружиною Зоєю живуть зі столітнім дідусем і завжди радо зустрічають численних гостей, які відвідують Семена Прокоповича. Творчий аматорський колектив «Родовід» запросив гостей у клуб «Гречківка». Причина зібрати друзів та шанувальників досить вагома та небуденна. У старенькому клубі завершили довгоочікуваний ремонт. На кошти, які минулого року міська влада виділила з бюджету розвитку, у клубі відремонтували систему опалення і виконали внутрішні опоряджувальні роботи. Тут змінилося все.
Дякуємо міській владі, депутатському корпусу, які знайшли кошти, дивлячись на наші успіхи, на наш високий професійний рівень виконавства, на наш вклад у розвиток культури міста Сміли. І все зробили, як ми просили, і ще й більше.
Матеріальну допомогу також надали депутати міської ради та підприємці Олексій Давиденко та Олександр Мотузенко. Фінансово підтримали добру справу голова ради квартальних комітетів Марія Костенко, голова кварткому номер двадцять Тамара Нікульченкова та підприємець Олександр Германюк. Матеріалами допоміг Сергій Корж. Нині ж з нагоди новосілля Родовід зробив гостям творчий подарунок – велику концертну програму. Вперше за всю історію родоводу на сцену вийшов увесь зведений колектив, а це майже півсотні аматорів, одразу кілька поколінь єдиного родоводу.
Щоб ви знали, що це дуже копіткий і мудрий труд, бо пісня наша, ви самі побачили і почули. Скільки це треба трудитися, щоб так звучати. Ну, слава Богу, ми справилися.
Від міського голови виконкому міської ради привітав колектив і вручив почесну грамоту його керівникові, керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко. Цього дня пролунали побажання від відділу культури, школи номер тринадцять, учні якої є молодшим поколінням родоводу, жителів мікрорайону Гречківка. Найбільшою оцінкою творчої праці та подякою став аншлаг у залі та бурхливі оплески з вигуками «Браво!». Це була остання інформація випуску. Більше новин дізнавайтесь на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі наступної суботи.